Що я роблю, коли крадуть ідеї моїх відео? Показую різні варіанти пакування подаруночків, а паралельно обговорюємо цю тему. І так, чесно кажучи, доволі часто я зустрічаю, як деякі блогери можуть просто взяти ідею мого відео. Але бувало і ще краще. Людина придумала геніальний план взяти звук з мого відео, де я озвучую його, і накласти поверх свого. Якщо чесно, найбільше це мене обурює в тих випадках, коли людина навіть не відмічає мене. Ну, ви ж сперли ідею, це ж не ви придумали. Це я пакую, озвучую відео саме в такому стилі, ділюсь своїми думками. Я не кажу, що я єдиний блогер у світі, який це робить. Ні. Але скажу чесно, я взагалі не орієнтуюсь на інших, не шукаю теми десь по блогах. Я вигадую все зі своєї голови, іноді разом з джі пі ті, або беру ідеї, які радите ви. Тому мені не зрозуміло, навіщо так робити. Якщо вже тирите ідею, ну хоча б відмітьте автора, скажіть чесно, так, це не моя ідея, я надихнулась ось тамто. Це більш адекватно, ніж коли я бачу, як хтось бере мій звук, набирає сто тисяч переглядів і робить вигляд, що це випадковість. А як вважаєте ви, це нормально чи ні? Ви робили б так? Гарного дня!